Привіт, Настусе! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували. Будемо яєчко прикрашати, візерунки малювати. А зараз, Настуся, ми прикрасимо яєчко. Для цього нам потрібні кольорові фарби, аркуш білого паперу в формі яєчка, склянка з водою, пензлик та серветки. Починаємо малювати. Мочимо пензлик в водичку, вибираємо фарби, які подобаються. Я вмочую червону фарбу пензлик і малюю три тоненькі лінії на відстані один від одної. Трошки відступаю і кінчиком пензлика зліва направо малюю одну лінію на відстані ось так малюю другу і ще одну. Ось так. Змиваю пензлик, заберу скляночку, щоб вона не заважала мені. А зараз ми будемо малювати пальчиками, одночасно обома ручками. І дивись, Настуся, будь уважна. Зараз ми будемо прикрашати вгорі і внизу писанки. Цією ручкою ми будемо пальчиком прикрашати зліва направо, а цією пальчиком справа наліво. Починаємо ставити крапочки. Ось так. Беремо серветочку і витираємо пальчики. Тепер будемо прикрашати серединку писаночки. А зараз я вмочую один пальчик в синю фарбу, інший в жовту.
Прикрашаємо так само. Одним пальчиком зліва направо, другим справа наліво. Витираю серветкою пальчики, ручки. Ось дивись, Настуся, в мене вийшло таке прикрашене яєчко. А в тебе гарне яєчко, напевно. Так? Молодець. Пропоную тобі, Настуся, подивитися, як дітки грають з писаночками. А потім ми з тобою потанцюємо та пограємо з писаночками.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
А зараз будемо танцювати під музику.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо тук, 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 тук. І по колу ми підемо тук, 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 тук. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними тук, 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 тук. І постукаємо ними тук, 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 тук. Писанки ми заховаєм, як зайчата пострибаєм. Стрип, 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 як зайчата пострибаєм.
Супер! Настуся, ти чудово танцювала, прикрашала яєчко. Гарних тобі свят і твоїй родині. До нових зустрічей!